Чи часто ти чекаєш слушної нагоди або ідеальних умов? Можливо, ми просто витрачаємо свій час, чекаючи чогось такого. Чи є щось, що заважає нам рухатись до своєї цілі сьогодні? Що ж, можливо, це страх? Коли ми говоримо про сміливість, то це не означає відсутність страху. Це скоріше рішення діяти всупереч йому. Рух без зупинки в прийнятті рішень наблизить тебе до мети або мрії. Це означає сміливо зустрічати життєві виклики, а також приймати їх з розсудливістю та вірою, а також сором'язливість перед власною вразливістю і те, що ми можемо боятись виявити свої негативні риси та зазнати невдачі в цьому. Чи відчувала ти себе колись паралізованою від страху? Я чесно відчувала, коли розуміла, що віддалялась від Бога. Це жахливе відчуття, коли ти просто далеко від того, що Він призначив для тебе. Та все ж Бог не створював нас для того, щоб ми постійно принижували себе. Він не хоче, щоб ми відчували себе невдахами. Він не очікує від нас досконалості, а лише Він хоче нашої цілковитої відданості. Намагайся робити все, що можеш в умовах, які зараз маєш. А ще шукай мотивацію на основі досконалої любові, адже вона проганяє страх. У Біблії записані чудові слова. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Спробуй приділити п'ятнадцять хвилин свого дня, щоб написати листа про себе. Подумай про те, що змушує відчувати себе невпевнено або соромитись. Визнай свою вразливість і недосконалість. Ну а ще намагайся визнати, що заслуговуєш на любов і прийняття. Чи помічала ти, що дуже часто ми чекаємо ідеальних умов, щоб спробувати щось нове? Ось, наприклад, зі співами. Спробувати проповідувати або використати інший талант, якраз в Божій роботі. Ми відмовляємося від реально хороших пропозицій, тому що чекаємо слушної нагоди. Але чи з'явиться така? Так минає і наше життя, поки ми ідеалізуємо майбутнє. Час пролетить швидко, а ми можемо пошкодувати від втрачених нами можливостей. Тільки праця над собою допоможе тобі бути тією, ким ти хочеш стати. Бог обіцяв, що завжди буде поряд, куди б ми не вирушили. І все, до чого торкнеться наша рука, матиме успіх. Від нас потрібна лише вірність і довіра. Потрібно зрозуміти, що досконалості в нашому світі немає. Вона існує лише в нашій голові. Тож давай цінувати те, чого ми досягли за наявних у всьому світі умов. Подолай страх і рухайся вперед.
А ще май мужність бути недосконалою, розуміючи, що Божа сила досконала в слабкості. Господь говорить: «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний». А тепер дозволь мені, моя хороша, помолитися за тебе. Отче, допоможи нам поглянути на історію нашого життя з почуттям гідності. Даруй побачити можливості для нашого зростання. Перебувай з нами в цій життєвій подорожі. Амінь.